Сирні кульки. М-м-м. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно борошно, яйця, чіпси, сир моцарела, паприк. Відкриваємо сир, натираємо на дрібній терці, додаємо два білка та переминаємо все. Формуємо невеликі кульки. Збиваємо два яйця, додаємо паприку, перемішуємо і додаємо борошно. І знову перемішуємо, подрібнюємо чіпси. Кульки спочатку вмокаємо в кляр, потім обкачуємо у подрібнених чіпсах і обсмажуємо у великій кількості розігрітої олії. Коли кульки спливуть на поверхню і стануть золотистими, виймаємо. І все, наші кульки готові. Всім смачного!